Всім доброго вечора! Сьогодні я запрошую вас подивитися на мою пеларгонію. Це королівська пеларгонія. І розрослася вона вже досить так гарно. Це був росточок, відщипнутий від моєї ірпінської пеларгонії королівської, та що оранжева цвіла, та що дуже пишна у мене була. І ось цей росточок був у моєї свекрухи, я його доглядаю. Влітку я її пересадила, і вона теж гарно пішла в ріст. Щойно прицепила ось цей ось тримач, тому що вона вже на одну сторону хилиться. За все літо цвіла тільки один разочок. Тому у неї зараз дуже багато нових приросточків і чекаємо від них квітування. Дуже люблю її листячко, це гостреньке, і воно досить таке міцне, щільне, пружне. Тобто рослинка вся така <laughs> жмакательна. Стоїть вона тихенько, її ніхто не трогає, там в куточку на підвіконня, який кіт може пройде <laughs> повз. Чому я сказала кіт? Тут котиків у нас два. І рижий, і чорний. Будемо жити самі, обов'язково заведемо котиків. Раніше я до них так байдуже відносилася, але зараз це дійсно істота, тварина, яка у тяжкі часи, коли ти в коридорі і тобі страшно від вибухів чи ще що, прийде, зігріється, <laughs> дозволить себе погладити. Тож, ось така от моя рослиночка, полита щойно. Поливається вже досить рідко, влітку можна хоч і двічі в день. Зараз десь раз чи два в тиждень. Опалення вимкнене, холодно і сиро. Ось горщик такий я красивенний їй купила. І вона у мене оце така велика, висока. Моя рука, ось витягнута рука, з мене з ростом, якщо на столі стоїть. Буде цвісти, обов'язково покажу. Всім мирної ночі, тихої, спокійної, люди, бережіть себе. І нехай у нас уже все буде гаразд, або хоча б ітиме в кращу сторону. Дякую всім за увагу і всім всього найкращого.